Канна – це ефективна трав'яниста рослина із тропічним виглядом і екзотичним шармом. Вона належить до родини канових та представлена численними сортами та гібридами, які культивуються по всьому світі. Батьківщиною канни вважають Центральну та Південну Америку, але завдяки селекції пристосованих форм рослина набула популярності навіть у помірному кліматі. Її цінують за великі яскраві суцвіття, а також за декоративне листя, яке буває зеленим, пурпуровим, бронзовим чи строкатим. В залежності від сорту висота канни коливається від п'ятдесяти сантиметрів і аж до двох метрів, що дозволяє використовувати її як у групових посадках, так і як окремий акцент. Канна – це рослина, яка має повне переваг. Не схильна до захворювань, цвіте дуже рясно з червня і до самих морозів. У канни шикарне, дуже декоративне листя і квіти. Навіть до цвітіння рослина виглядає розкішно. Канни цвітуть з початку літа і аж до перших морозів, що робить їх одним з найдовших квітучих декоративних рослин. Квіти зібрані у верхні суцвіття, можуть бути червоними, жовтими, помаранчевими, рожевими або двоколірними. Квітка дуже оригінальна, асиметрична, до десяти сантиметрів. Листя широке, овальне, за формою нагадує бананове, часто має глянцеву або матову поверхню. Завдяки своїй текстурі та кольору листя залишається привабливим навіть у період, коли канна не цвіте. Саме тому рослина активно використовується у ландшафтному дизайні. У канни велике корневище, яке розростається в ширину. Найкращий спосіб розмноження канн – це є поділ корневища. Виростити канни з насіння складно і часто неефективно. Посадка канни, наприклад, в умовах України, потребує підготовки, адже рослина чутлива до холоду і повільно пробуджується після зими. Восени клубні канн викопують і зберігають у прохолодному приміщенні до весни. Оптимальний час висадки у відкритий ґрунт – друга половина травня, коли загроза заморозків минає, а ґрунт прогрівається до дванадцяти-п'ятнадцяти градусів тепла. Для висадки у відкритий ґрунт обирають сонячну ділянку, захищену від вітрів. Канна надає перевагу родючому, добре дренованому ґрунту з нейтральною або слабокислою реакцією. Після посадки проводять рясний полив. Упродовж перших тижнів важливо підтримувати постійну вологість для стимулювання росту.
Догляд за канною нескладний. Основні заходи – це полив, підживлення, прополювання, розпушування та обрізка відцвілих квітконосів. Але пам'ятайте, потрібно уникати застою води, особливо в холодну погоду. Це може спричинити загнивання корневищ. Оскільки канна є теплолюбивою рослиною, яка не витримує українських зим у відкритому ґрунті, її бульби необхідно щороку викопувати та зберігати до весни. Коли канна відцвітає, її нижнє листя починає жовтіти. Це може бути жовтень-листопад. Можна починати вже викопувати корневища. Канна – одна з невибагливих рослин, що гарно виглядає у групових і в одиночних посадках. Завдяки своєму екзотичному вигляду та великими декоративними формами вона часто стає центральним елементом квітника. Особливо ефектно виглядають масові посадки канн у міських парках, на клумбах та у скверах.